Як навчитися працювати на пневмогруші і для чого вона треба? Цей снаряд покращує координаційні здібності та розвиває швидкісні якості. З чого починати? Є два варіанти роботи на пневмогруші. Таким чином, коли ми працюємо ось такими рухами, і кулаком, відповідно, таким чином. Для початківця простіше починати ось такими рухами, круговими рухами, тоді площа удару більша, її простіше контролювати. Перше треба вловити ритм. Коли у вас вже вийшло, ви можете підключати другу руку. Однією рукою і іншою рукою. Коли у вас почало виходити однією рукою, другою, тоді двома по черзі, можна підключати роботу відразу обома руками. Якщо у вас вже вийшла робота ось таким чином, можете пробувати бити кулаком. Так бити важче, тому що якщо ви не попадаєте в центр, вона почне літати вправо-вліво. Ну, але знову ж таки, треба час для напрацювання. Так само, спочатку однією рукою працюємо, тоді іншою, тоді можна поєднувати. Однією, а потім підключаємо іншу. Якщо виходить, можна два однією, два іншою. Потім, коли починає виходити і та, і та робота, її можна комбінувати. Раз таким чином бити, і раз таким чином бити. І далі комбінуєте собі вправи, як хочете.